День вчителя. Чому ми повинні цінувати наших наставників? День вчителя – це особливе свято, яке відзначається у багатьох країнах світу. Це день, коли ми згадуємо про тих, хто щодня вкладає душу у навчання і виховання молодого покоління. Давайте розберемося, чому вчителі настільки важливі в нашому житті. День вчителя відзначається в різних країнах у різні дати, але основна мета залишається незмінною – вшанувати вчителів за їхній внесок у наше життя. В Україні це свято відзначається у першу неділю жовтня. Це можливість висловити вдячність тим, хто надихає нас на навчання та самовдосконалення. Вчителі – це не лише люди, які передають знання. Вони формують наш світогляд, вчать критично мислити та долати труднощі. Кожен з нас пам'ятає своїх улюблених вчителів, які вплинули на наш життєвий шлях. День вчителя – це можливість подякувати своїм наставникам. Діти готують сюрпризи, пишуть листи, дарують квіти і просто кажуть «дякую». Це маленькі, але важливі жести, які роблять вчителів щасливими. Багато успішних людей завжди згадують про своїх вчителів. Вони кажуть, що саме їхня підтримка і віра в них допомогли досягти успіху. Історії таких людей надихають нові покоління. Вчителі стикаються з безліччю викликів – від великого навантаження до емоційного виснаження. Але попри всі труднощі, вони залишаються вірними своїй справі і продовжують надихати учнів. Щоб стати кращим учнем, важливо не лише слухати, а й задавати питання, активно брати участь у заняттях і підтримувати своїх товаришів. Ваша активність та зацікавленість роблять навчання цікавішим для всіх. День вчителя – це не лише свято для вчителів, а й нагода для кожного з нас замислитися про те, як важливо підтримувати і цінувати тих, хто віддає частину себе для нашого навчання. Не забудьте подякувати своїм вчителям не лише сьогодні, а й щодня. Як ви святкуєте День вчителя? Поділіться своїми історіями в коментарях. Не забувайте підписатися на канал та ставити лайки, щоб підтримати наших вчителів.